Сьогодні, 2 березня, з 9 години ранку до тепер терористи 7 разів порушували режим припинення вогню. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку, де о 12:40 між населеними пунктами Павлополь і Піщевік відбулось бойове зіткнення з бойовиками. На Дебальцівському напрямку бандформування із зенітної установки ЗУ-23 вели вогонь по Троїцькому, а із стрілецької зброї гранатометів двічі обстріляли Майорськ. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування застосували міномети по Березовому, гранатомети по Опитному і стрілецьку зброю по Авдіївці. На Луганському напрямку до цього часу обстрілів не зафіксовано. Водночас в небі над населеними пунктами Донецьке і Сміле зафіксовано проліт ворожих безпілотників.
Україна продовжує виконувати мінські домовленості. От уже другий день поспіль ми виводимо на безпечні відстані важку артилерію.
Сегодня вы были свидетелями процессов по отводу тяжелого вооружения и техники с украинской стороны линии соприкосновения враждующих сторон. Свидетелями этих процессов, кроме представителей средств массовой информации, были и члены наблюдательной миссии ОБСЕ, а также представители контактного центра, который расположен в Соледаре, который занимается мониторингом линии разграничения сторон.
Важка техніка, а саме 100-мм рапіри, були відведені на відстань більшу, ніж зазначено у мінських домовленостях. Але в разі небезпеки озброєння протягом години буде знову на вогневих позиціях.
Від зони, де ми були, нас відвели, ну, 50, ну, грубо говоря, 50 кілометрів, ну, тут з запасом, хай просто знайшли місце стоянки тут, то ну, вже більше, ніж, ну, конкретно, що, наприклад, отсюда сюди і 50, то ні, вже, ну, навіть більше, ніж 50.
Вчора з ворожого полону було визволено 4 бійців 128-ї гірсько-піхотної бригади Збройних сил. Повернення наших солдатів стало можливим завдяки активній роботі відділу взаємодії зі звільнення полонених Міністерства оборони спільно з групою «Патріот». Руслан Скамлотов, Ігор Пелепака, Юрій Івасюк та Євген Шевчук були захоплені бойовиками, коли залишились прикривати відхід свого підрозділу.
Прикрывал отход наших. Вот. И так попали в плен.
Пять пошли на прорыв, не знаю, что с ними случилось. Вот это мы пять залегли, нас начали накрывать этими минометами. Мы залегли, и вот там нас сразу и поймали.
Нині бойовики утримують понад 130 українських воїнів. За словами старшого у групі переговорників зі звільнення Василя Будіка, процес перемовин щодо повернення всіх бійців триває. Обидві сторони готують великий обмін полоненими.
Мы примерно насчитываем еще где-то 130 человек, которые находятся в разных группировках, которые находятся в различных полевых командиров. Но есть понимание той стороны, и они прикладывают максимум усилий, чтобы также наших ребят свести в одно место. И все-таки вот опять очередной большой обмен, который планируется, он все-таки состоялся.
Як зазначив Василь Будік, бойовики також дали згоду забрати тіла загиблих українських бійців з Донецького аеропорту.
2 недели, скажем, подготовительной работы, договоренности со всеми там Сомали, Моторолами и все, что там есть. Ну, буквально в ручном режиме приходилось все это делать, и чтобы все-таки был прекращен огонь, и мы смогли забрать наших погибших ребят. На данный момент у нас есть 7 человек, которые мы опознали, и порядка еще там несколько человек, которых, ну, проводится результат опознания. Там ребята, которые киборги были и попали в плен, они проводят первичное опознание. И если это наши бойцы, подтверждается, что это наш боец, сегодня они свозятся в морг Донецка, и в ближайшее время мы всех их заберем уже сюда, на Большую Землю.
Т-64 зовні схожий на український танк. Єдина його відмінність – він трофейний. Наші бійці захопили його ще на початку осені. На передову не відправили.
Трофейний танк сепаратистів, умовно кажучи, подарунок нашим Збройним силам як донор для запчастин для наших танків. Хазяйновиті українці розбирають сепаратистську техніку на запчастини для наших танків.
На броні залишилися сліди фарби, якими терористи позначили свою техніку.
На левом подкрылке находились символика вот с этой стороны, которая позволяла, находясь спереди, определить, что танк так называемой Новороссии. Там сзади тоже, я посмотрел, есть следы краски. Вот, но использовался он именно против нас.
Російсько-терористичні угрупування використовують мінські домовленості виключно для ескалації конфлікту. Побачили це не тільки військові експерти, а й бійці на передовій.
На позиціях 43-го батальйону останніми днями тихо. Після підписання мінських домовленостей у цьому районі кількість обстрілів з боку терористів почала зменшуватися, а тепер стрілянина зовсім припинилася.
Вдалеке мы наблюдаем, перемещаются колонны противника, но близко к нам не подходят. Наша разведка докладывает, что они тоже высматривают, осваивают поближе к нам территории. Видно, к чему-то готовятся.
Бійці батальйону вже п'ятий місяць у зоні АТО, тож дати відсіч противнику готові, та й знають як.
Оборонно-промислові підприємства України продовжують забезпечувати військо новою технікою, модернізувати стару та ремонтувати пошкоджену. Днями Львівський бронетанковий завод відвідав міністр оборони України Степан Полторак і ознайомився з його потужностями, зокрема з процесом виробництва вітчизняних бронеавтомобілів «Дозор-Б».
А по проходимості як вона?
Ну, по проходимості, в залежності від кліренсу, є зараз в сходових пунктах, там по розвалинах і так далі. Є можливість по пересіченню гусеницями 1 метр.
А як управління вогнем?
Управління вогнем дистанційно з поворот башні, спускові механізми, на борту є можливість встановлення 20 спускових механізмів.
На підприємстві активно використовують інноваційні технології в галузі електроніки. Нині тут створюють автоматизовані системи управління вогнем, радіопередавальні і навігаційні прилади військового призначення.
Минулий тиждень відзначився достроковими випусками у військових вишах. Вперше в історії держави п'ятикурсники отримували свої зірки холодним зимовим ранком. Стіни військового інституту Київського національного університету залишили більше 100 лейтенантів.
Мы тот этап армии, на котором будет развиваться в дальнейшем. Мы тот костяк Збройных сил, который будет формировать нашу будущую крепкую и сильную армию. День немножко грустный. Грустно прощаться со всеми товарищами, с которыми вот и хотелось еще доучиться немножко, но Родина сказала надо, значит надо.
Усі отримали дипломи магістра. Серед випускників майже половина – дівчата. Кажуть, ніколи б не подумали, що будуть закінчувати навчання, коли в країні точиться війна.
Коли я сюди поступила, я, звичайно, не знала, що по закінченню випуску може так статися. Така ситуація, як є зараз в країні, ми повинні захищати, ми повинні оберігати вас всіх, ми ваші захисники. І я впевнена, що рано чи пізно це все закінчиться, закінчиться мирним шляхом, і мирне небо буде в нас над головою.
В той же день відбувся випуск у львівських курсантів. На плацу Академії сухопутних військ отримали лейтенантські погони понад 200 молодих офіцерів. Вітав їх особисто міністр оборони України Степан Полторак.
Я хотів би сьогодні привітати всю країну святом, святом тоді, коли в стрій Збройних сил стають молоді, підготовлені офіцери. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Самі ж випускники не засмучуються, що раніше закінчили навчання. Вірять, їхні знання більше потрібні на офіцерських посадах.
Академія більше дала мені такої можливості йти вперед в життя, добиватися чогось.
Чесно кажучи, я досі не можу представити собі, що я тут стою, вже в званні офіцера. Це дуже приємно, і багато хто з моїх товаришів такої ж самої думки про це. Тепер ми завжди і будемо готові до захисту нашої держави.
Ні часу на адаптацію, ні дня на відпочинок. Лейтенанти одразу прибудуть до військових частин. Проте у зону бойових дій їх поки що не відправлятимуть.